Привіт, друзі! З вами Павло Себастьянович. І сьогодні почну з озброєння. Звичайно, я не є військовим експертом, військовим спеціалістом. Я служив в радянській армії ще в вісімдесятих роках минулого століття. Я просто спираюсь на здоровий глузд і як людина, яка все своє життя займається виробництвом, і по освіті я інженер-системотехнік, просто можу спокійно розуміти, яке озброєння для чого потрібне. Зараз, коли наш з вами Харків стирають з лиця землі, мені, мене просто дивує, що наше воєнне політичне керівництво не купує засобів боротьби з авіабомбами. Наші прикордонники зараз просто показали наочний результат. Вони із зенітної установки збили авіабомбу. Просто збили авіабомбу, вона впала і не вибухнула. Потім її там підірвали. Але сам факт, що можна з зенітної установки збити авіабомбу, вже має змусити наше керівництво купувати ці засоби боротьби з усім, що там літає. І турки нам пропонують усі види озброєння на будь-який гаманець, на будь-який, на будь-яку мету. В них є Каркут, Гюрз, Бурч. Купуйте, яку вам потрібно. Тобто є просто зенітна установка з три де радаром. Тобто три де радар і автоматичне наведення. Не потрібно просто вручну. От зараз наші прикордонники просто вручну збили. Без радару, просто прямо влучили в цю бомбу. Побачили, що вона летить. Розумієте? А якщо буде три де радар, він буде бачити всі, все, що, все, що літає. І авіабомби, і шахеди, і усі види дронів. Це ж головне. Зараз основне, основна зброя – це дрони. І потрібна протидронові системи. І турки виробляють чудові пристрої, чудові системи, які з три де радарами бачать будь-яку ціль і знищують її. Там є і зенітні ці пушки, і є такий ракетний комплекс типу Стінгера. Тобто радар знаходить, система наведення автоматична і стартує. Або з зенітної пушки стріляє, або Стінгер. І ці системи вільно продаються на ринку. Потрібно просто їх купити.
Але чомусь, чомусь наше керівництво воєнно-політичне не купує зброю. Я просто не розумію, чому не купують зброю. Країна, в якій є національний банк, майже не має обмежень для купівлі зброї. Можна купити все ще завгодно. В нас сорок два мільярди доларів золотовалютної резерву. Може, декілька мільярдів можна потратити на те, щоб купити системи захисту від авіабомб і дронів. У нас для наших військових, які зараз на нулі, на лінії фронту, це основна загроза зараз – авіабомба. Може, потрібно щось купити, щоб захистити наших людей? Я не розумію, чому Зе Се У не в-, не використовують далекобійні дрони. От зараз Ес Бе У і ГУР показали, що можна далекобійними дронами знищувати нафтопереробні заводи. Це за тисячу кілометрів. А в нас Донбас – це скільки там, сто-двісті кілометрів. Це ж можна використовувати такі далекобійні дрони для знищення ешелонів, потягів, які приїжджають на Донбас. Спокійно там розвантажують техніку, боєкомплекти, йдуть вбивати наших солдат. Чому так відбувається, я не можу зрозуміти. Чому не купуються дрони, далекобійні дрони, система антидронового захисту? Хтось може сказати, що немає грошей. Я вам сказав з приводу грошей. Перше – це Національний банк. Прямо зараз в нього в депозитних сертифікатах пів трильйона гривень і золотовалютних резервів сорок два мільярда доларів. В минулому році наш з вами улюблений держапарат витратив чотири з половиною трильйона гривень. Це зведений бюджет, ви можете це побачити самі на сайті Мінфіну, можна скачати інформацію. чотири з половиною трильйони – це сто шістнадцять мільярдів доларів. Витратив наш з вами державний апарат. Звичайно, два трильйони з нього вже пішла на військові цілі, але два з половиною пішли на мирні цілі. Тобто наш держапарат вважає, що, наприклад, може існувати Міністерство молоді і спорту. От прямо зараз існує Міністерство молоді і спорту. Коли йде війна, коли ми, ми втрачаємо території, міста, ми втрачаємо десятки тисяч людей, і ми продовжуємо займатися от такою, вибачте, фігньою, як Міністерство молоді і спорту. В нас дев'ятнадцять міністерств загалом.
Навіщо нам стільки міністерств зараз під час війни? В нас населення зменшилось на вісім мільйонів. Я не знаю, на Міністерство освіти в цьому році виділили на двадцять відсотків більше, ніж минулого року. Уявляєте, в нас діти поїхали, два з половиною мільйони дітей поїхало. А вони, чиновники, виділяють на це на двадцять відсотків більше. Це ж було там, не знаю, триста мільярдів, стало ще більше. Тобто більш ніж триста мільярдів витратили на систему освіти. Тобто вважають, що освіта зараз важливіша за війну. Виступав заступник міністра оборони, який зараз там по фінансах, Юрій, не пам'ятаю прізвище, сказав, що на озброєння, на новітнє озброєння виділено двісті шістдесят вісім мільярдів гривень. триста вісім мільярдів на освіту і двісті шістдесят мільярдів на озброєння. У вас, у вас якось це в голові нормально все там співпадає? Країна, яка втрачає зараз Харків, просто затрут з лиця землі. Просто не буде цього міста. Але держава буде витрачати на Міністерство молоді і спорту і на освіту буде збільшувати. На поліцію на п'ятдесят мільярдів збільшили фінансування. На п'ятдесят мільярдів. Вони, бідні, навіть зараз не знають, як витратити ці гроші, вигадують з голови різні тендери. Там сто вісімдесят мільйонів спа-готель в Сатанові. Якісь... Ну просто я не можу. Зараз там шкоди шість чи сім штук купують, яких там спортивні шкоди. Послухайте, ну це ж якесь божевілля. Просто витрачати гроші, коли потрібна зброя. І ми нічого не чуємо від начальника Генштабу Баргилевича, від Сирського головнокомандувача, від міністра оборони Умєрова. Вони не кажуть, що, не, що їм бракує грошей. Все нормально в них. Тобто, тобто на озброєння витрачається менше, ніж на освіту. Вони вважають, що це нормально. Тихо сидять там собі. Я не можу цього зрозуміти. Чому не... Все можна купити. Дрони можна купити. Антидронові системи можна купити. Захистити міста, захистити лінію фронту. Все це можна просто зробити за гроші. Просто за гроші.
Не потрібно для цього там великого розуму. Зараз голова комітету з економічного розвитку Наталуха такий є, який за своє, за свою каденцію не зробив нічого корисного для нас з вами. Нічого взагалі. Коли Гетманцев штампував там кожного місяця по декілька законів, Наталуха ані слова не сказав проти. За, він економічний начальник комітету економічного розвитку. Він зараз написав, що вони зараз вирішують, як уніфікувати дрони. Україна ж такий виробник дронів, та, блядь, просто гро-, гроші дайте виробникам. Просто купити ці дрони, не лізьте туди з уніфікацією вашою. Купуйте те, що працює. Зараз є декілька виробників, в яких вже є результат. Подивіться результат. В них є перелічено всі цілі, які вони знищили. Є вартість всього, що вони знищили. Все, просто купуйте в них. Дайте їм гроші, нехай продовжують знищувати. Ви ж гроші їм не даєте. Ви витрачаєте просто на поліцію національну. Минулого року куплено більше ста автозаків. В нас немає чим поранених вивозити, але купили сто автозаків. Це таке сучасне і віка, мені здається, іноземного виробництва. А скільки було куплено Mitsubishi Outlander, Renault Duster, Шкода Актив, там спорт якийсь там, вони дуже полюбляють. Автівок було куплено поліцією в минулому році на п'ятсот тридцять мільйонів гривень. Розумієте? Як так може бути? Я не розумію, що міністр внутр-, міністр внутрішніх справ якимось чином своє військо снабжає машинами. Тобто в поліції все нормально просто, да. Тобто міністр може піклуватися про своє військо, а міністр оборони не може. От пікапів немає, дронів немає. А в поліції все нормально, все є. Будемо втрачати місто за містом, але будемо збільшувати фінансування на поліцію. Населення зменшується, а кількість поліціянтів збільшується. Хто про це повинен піклуватися? Хто про це повинен думати? Не депутат Наталуха, не депутат Жмеренецький, не всі депутати. Ми повинні вимагати від цієї влади, перше, скоротити всіх чиновників непотрібних. Зараз повинні залишитися виключно Міністерство оборони, Міністерство фінансів, Міністерство закордонних справ та Міністерство юстиції. Міністерство внутрішніх справ, я не знаю, навіщо воно зараз потрібно. Поліцію потрібно передати на муніципальний рівень. Міністерство внутрішніх справ не потрібне.
Національна гвардія – це має об'єднатися з зе ес у. Прикордонники теж. Все повинно зараз підкорятися Генеральному штабу. зе ес у. Всі озброєні формування. Чотири міністерства. Всі решта міністерств має бути розформовані. Гроші передані на зе ес у. Все на зброю. Все потрібно віддати на зброю. Тобто двадцять п'ять мільярдів доларів ми можемо додатково запросто витрачати просто на армію. Не потрібні нам ці міністерства. Не потрібно стільки витрачати на освіту, охорону здоров'я, на все те, що вже має бути скорочено відповідно до населення. І кількість поліціянтів має бути скорочена відповідно до населення. Їх там сотні тисяч не потрібно. Ось у чому річ. Тобто наша держава не може скоротити держапарат. п'ятдесят шість тисяч інспекторів зараз у нас працюють. Бізнес доять. двадцять шість тисяч податківців, десять тисяч митників. І більше ніж двадцять тисяч силовиків, які перевіряють і кошмарять бізнес свої маски-шоу. Армія сто тисяч існує внутрі України, яка просто полює на бізнес. За грошима бізнесу полює. Це ж потрібно все скоротити, воно нам не потрібне. Зараз, під час війни. Ну просто порахуйте, скільки грошей виділяється на сто тисяч війську, щоб його утримувати, а скільки схем вони ініціюють. Це ж важко порахувати. От спеціалісти з Case Ukraine порахували, що Державна податкова служба, митниця, Бюро економічної безпеки, всі разом ми це Мінздох називаємо, вони організують схеми більш ніж на чотириста мільярдів гривень. Всі схеми там. Податкова все знає. Всі схеми не можуть існувати без податківця і без митника. Все там, всі ці схеми. Відшкодування фіктивного П Д В, блокування податкових накладних, формування такого фіктивного експорту для майбутнього відшкодування, обналічки, скрутки, все це в податковій службі. Вона має бути ліквідована. Тому перша вимога до влади – скорочення держапарату відповідно до населення, відповідно до стану війни. Друге – це негайно виділити один трильйон гривень додатково грошей для закупівлі озброєння. Всі гроші, які йдуть на мирні цілі через Прозоро, а минулого року їх пройшло дев'ятсот шістдесят три мільярди, має бути спрямовано на купівлю озброєнь. Скорочення держапарату, додатковий трильйон на купівлю озброєнь. І вільна економіка. Дайте бізнесу виробляти зброю. Дайте бізнесу працювати на благо України. Дайте свободу економічну, хоча б під час війни.
Яка ваша мета? Держапарат мені, мене дивує. Ці всі депутати, вони не знають, чим зайнятися. Я ж кажу, скорочення держапарату, виділення одного трильйона на закупівлю озброєнь і вільна економіка. І припиніть ці маніпуляції з мобілізацією. Вам потрібно найняти стільки людей, скільки у вас є озброєння. Скільки ви закупили дронів, скільки ви закупили антидронових систем, відповідно, стільки потрібно людей, які будуть керувати цим озброєнням. Якщо немає озброєнь, навіщо мобілізація? Щоб заповнювати окопи? Купуйте озброєння, і з цим озброєнням люди підуть вбивати росіян. Тобто основна мета З С У повинна бути знищувати ворога. Чому не знищуєте? Це ж головна мета. Ніхто таку мету не ставить військам. Потрібно знищувати ворога, а для цього потрібні засоби знищення, потрібні засоби ураження, а їх немає. Потрібно купувати. Для цього потрібно скоротити державний апарат, закрити схеми, закрити податкову і всі ці гроші спрямувати на закупівлю озброєнь. Прошу підтримати мене в цих вимогах.